Всім привіт, друзі! А ми знаходимося на оглядовому майданчику, а це значить те, що у нас сьогодні нове надходження. Це Subaru Forester, шістнадцятий рік, два і п'ять, газ, бензин, автомат, повний привід, двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Синенька, гарненька, вся тонована, вид має дуже класний. Ось така у нас машинка по салончику. Мультимедіа з камери заднього огляду, кондиціонер, мультикермо з круїз-контролем, підігріви сидінь. Чітко. А під капотом у нас знаходиться субаровський опозитний двигун об'ємом два з половиною літра. Чистенький, сухенький, працює відмінно. Ось такий доволі вмісткий багажник, притаманний цим кросоверам. Друзі, і не забувайте, що дане авто ви можете придбати у нас у лізинг з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, або ж обміняти своє авто на будь-яке наше. Ми знаходимося в місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас, приїжджайте і вибирайте собі автівочку.